Знаєте, є такі твори, що ніби написані століття тому, а читаєш і враження, наче це про сьогодення. От «Захар Беркут» Івана Франка – саме такий випадок. Це не просто історична повість, ні, це, по суті, глибоке дослідження того, що робить нас сильними як спільноту і яка насправді ціна свободи. І ці ідеї, вони й досі неймовірно актуальні.
Отож, пройдемося п'ятьма ключовими моментами. Подивимося, як ця історія про боротьбу маленької карпатської громади перетворилася на такий, знаєте, справжній моральний епос.
Гаразд, для початку треба зрозуміти, де і коли все це відбувається. Щоб відчути всю глибину історії, нам потрібно зануритися в її контекст. А Франко, треба сказати, майстерно переносить нас у такий світ, де на кону стоїть, ну, не просто перемога в битві, на кону виживання.
І Франко не просто так обрав саме цей жанр героїко-романтична повість. Це ж не сухий літопис. Такий підхід дозволив йому не просто, знаєте, переказати історичні факти. Ні, він наповнив їх живими, глибокими емоціями. Він показав цю епічну боротьбу добра і зла через дуже особисті людські долі.
І ось ця дата – тисяча двісті сорок перший рік. Це ж не просто цифра в підручнику історії. Це, по суті, точка кипіння, момент, коли маленька тухольська громада опинилася перед реальною загрозою, ну, повного знищення. І от саме в таких екстремальних умовах їхні цінності, їхній спосіб життя мали пройти найсуворіше випробування з усіх можливих.
Так от, тут ми підходимо, мабуть, до самого серця, до осердя цього твору. Бо насправді це не просто битва тухольців з монголами, це набагато глибше. Це зіткнення двох абсолютно різних світів, двох філософій життя.
І цей конфлікт розгортається між двома, ну, скажімо так, полюсами. З одного боку громада, люди, які живуть за принципом «один за всіх і всі за одного», а з іншого боку боярин Тугар Вовк, людина, для якої власна вигода, влада, амбіції важливіші за долю всіх інших. І Франко ніби ставить нам питання, а що ж насправді сильніше?
І відповідь на це питання дає сам Захар Беркут. Послухайте. Ми перемогли нашим громадським ладом, нашою згодою і дружністю. Тобто, розумієте, перемога здобута не так зброєю, як їхнім громадським ладом, їхньою згодою. Ось він, ключовий висновок. Справжня сила не в залізі, вона в єдності.
Але що буває, коли вірність громаді вимагає чогось абсолютно неможливого? От саме тут повість виходить на свій моральний пік. Тут ставки піднімаються до максимуму.
Спробуймо на секунду уявити цей вибір. Ворог каже: «Ми відпустимо твого сина, але за це ви маєте пропустити нашу армію». Порятунок сина в обмін на порятунок ворога.
Яким було б рішення? От саме перед таким, просто нелюдським вибором і постає Захар Беркут.
Його відповідь – це, мабуть, найсильніший момент у всій повісті. «Нехай радше гине мій син, ніж задля нього має піти хоч один ворог нашого краю». Він обирає добро громади, навіть ціною життя власної дитини. Це, це найвища форма самопожертви. Це просто неймовірна демонстрація його непохитних ідеалів.
Але знаєте, що вражає ще більше? Його син Максим думає так само. Він повністю поділяє ці переконання. Навіть будучи в полону, він каже, що краще смерть, ніж життя в неволі. Тобто ідея служіння громаді – це те, що об'єднує батька й сина на якомусь ну просто фундаментальному рівні. Добре, а тепер давайте подивимось на іншу родину. Родину, яка навпаки втілює абсолютно протилежний вибір і найглибший внутрішній конфлікт. Мова, звичайно, про Тугара Вовка та його доньку Мирославу. І тут контраст просто вражаючий. Батько, засліплений помстою, йде на зраду, приєднується до монголів, а його донька Мирослава, бачачи всю цю несправедливість, робить неймовірно сміливий вибір і стає на бік громади. Їхня історія – це доказ того, що іноді моральні принципи виявляються сильнішими за кровні родинні зв'язки.
І ось її слова, якими вона, по суті, ставить крапку. Він перестав бути моїм батьком, відколи зрадив свій край. Все. Вона обирає вірність своїй землі, а не крові. Її вчинок – це, знаєте, таке потужне твердження, що справжня родина – це не завжди по крові, це ті, хто поділяє твої цінності.
І от як ця єдність та розум перемагають грубу силу? Подивіться на їхній план. Тухольці ж не просто йдуть в атаку. Ні, вони діють як один злагоджений організм. Спочатку заманити ворога у вузьку долину, потім скинути велетенський камінь, сторожа і перекрити річку, і нарешті затопити долину, використавши саму природу як зброю. Це ж просто геніально і показує неймовірну колективну винахідливість.
Здавалося б, перемога здобута. Кінець історії? А от і ні. Франко не зупиняється на цьому. Фінал повісті – це не просто святкування, це погляд далеко в майбутнє. І погляд цей одночасно і тривожний, і сповнений надії.
Перед самою смертю Захар Беркут, мудрий ватажок громади, говорить своє останнє слово. І це, знову ж таки, не просто прощання, це справжнє пророцтво. Такий собі головний заповіт для всіх, хто прийде після них.
І Захар дивиться на майбутнє дуже реалістично. Він розуміє, що виграти одну битву – це ще не все. Він попереджає, що прийдуть погані часи, коли єдність ослабне. Каже, що відчужиться брат від брата. По суті, він пророкує, що без цього колективного духу, без єдності, народ знову потрапить у неволю. Тобто найбільша загроза не ззовні, вона прийде зсередини, через розбрат.
Але, попри все це доволі похмуре передбачення, його останні-останні слова, вони сповнені оптимізму. Він каже: «Прийде пора, іскра розгориться новим огнем». Він вірить, що дух громади, дух єдності, він не зникне назавжди, що ця іскра пам'яті колись таки розгориться з новою силою. І це, це таке потужне послання надії, яке, безперечно, пережило століття.
І от, коли замислюєшся, історія, написана в дев'ятнадцятому столітті про події тринадцятого, звучить ну просто неймовірно актуально сьогодні, правда? І вона залишає нас із цим одним, але дуже важливим питанням. Питанням, відповідь на яке, можливо, визначає не тільки те, ким ми були, а й те, ким ми будемо.